Добрий день, шановні депутати, присутні. Сьогодні у нас заплановано засідання селищної ради постійної комісії земельних відносин. Кворум наявний, тому можна, хто за те, щоб розпочати засідання? Прошу голосувати. Одноголосно. У всіх є на руках порядок денний, всі вивчили. Зауважень немає, запитань, пропозицій?
Нема.
Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Про розгляд заяви громадянина Гришаненка Володимира Петровича про надання у власність земельної ділянки в межах села Рожівка Броварського району Київської області. Доповідає Ірина Василівна.
Так, до нас надійшла заява від Гришаненка Володимира Петровича. Він просить надати йому власність земельну ділянку площею 015 га, на якій розташований недобудований будинок в селі Рожівка Броварського району. До заяви додані документи. Це право власності на об'єкт незавершеного будівництва, технічний паспорт на об'єкт незавершеного будівництва, детальний план території, який не затверджений, і все. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення. Розглянувши заяву Гришаненка Володимира Петровича про надання у власність земельної ділянки площею 015 га, на якій розташований недобудований будинок в селі Рожівка Броварського району Київської області та додані документи. Враховуючи той факт, що земельна ділянка з кадастровим номером 322 128 7201 2.01 2.038 2.301, яка вказана у доданому до заяви витязі з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про право власності, на сьогодні не існує. Інформація в Державному земельному кадастрі про неї відсутня. Також беручи до уваги те, що згідно поданих документів готовність вказаного будинку складає 8% від будівництва. Та відповідно до частини 2 та частини 3 статті 331 Цивільного кодексу України статус об'єкта як нерухомого майна виникає з моменту завершення будівництва, а державна реєстрація не змінює правовий режим цього майна та не перетворює сукупність будівельних матеріалів на об'єкт нерухомого майна, будинок, будівлю чи споруду.
Відповідно до пункту 5, підпункту 5 пункту 27 розділу 10 «Перехідні положення» Земельного кодексу України, яким на сьогодні встановлено заборону безоплатної передачі земель державної, комунальної власності в приватну, надання дозволів на розроблення документації землеустрою. З метою такої безоплатної передачі розроблення документації землеустрою немає законних підстав. В наданні дозволу Гришаненку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки орієнтовною площею 0,15 га, на якій не розташований об'єкт незавершеного будівництва. Тобто об'єкт незавершеного будівництва, готовність якого є 8%, не є згідно чинного законодавства об'єктом нерухомого майна. І на сьогодні під час дії воєнного стану ми не можемо задовольнити заяву громадянина. Ми передаємо у власність і надаємо дозволи тільки тим громадянам, в яких є право власності на об'єкти нерухомого майна. Селищна рада вирішила відмовити Гришаненку Володимиру Петровичу в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, на якій розташований об'єкт незавершеного будівництва орієнтовною площею 0,15 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Рожівка Броварського району Київської області. Це рішення розроблено на основі висновків Верховних судів України, які розглядали аналогічні питання, якими доведено, що об'єкт незавершеного будівництва не є об'єктом нерухомого майна, це є просто будівельні матеріали, які належать власнику.
Дивіться, а виходить, людина побудувала будинок 8% тільки
Ну, фундамент, скоріше всього, залитий.
питання, земля не належить йому.
Належить.
А це на що, самозахват
Ну, тут була яка ситуація, колись давним-давно була така організація, як Нафтогаз, ОК «Нафтогаз Наука». Воно орендувало в Рожівці земельну ділянку площею 15 га.
Ага,
І на цій земельній ділянці будувало будинки. І це одна лишилася ділянка, яка всі не оформлена, всі вже приватизовані, мають власників.
Тобто
Був розроблений детальний план, договір оренди з ОК «Нафтогаз Наука» був розірваний в зв'язку з тим, що в них була заборгованість по орендній платі.
ця будівля з'явилася в момент оренди ще, правильно?
Да, в момент оренди вона з'явилася.
Земля з'явилася.
Да.
Понятно.
Все, тоді пропоную рекомендувати селищній раді відмовити в наданні дозволу на отримання земельної ділянки. Так, хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Світлана Дмитрівна буде доповідати про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку громадянину Дяченко Галині Григорівні в межах села Красилівка. Світлана Дмитрівна.
Поступило на затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд громадянина Дяченко Галини Григорівни, площа земельної ділянки 25 сотих по вулиці Космонавтів, 10, в селі Красилівка, відповідно до переходу права власності на житловий будинок. Кадастровий номер присвоєно, прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі її у приватну власність громадянину Трухіну Володимиру Івановичу в межах села Красилівка. Світлана Дмитрівна.
Поступила документація на затвердження щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку. Площа земельної ділянки 25 сотих громадянину Трухіна Володимира Івановича, яка розташована по вулиці Благодатна, 33, в селі Красилівка, за рахунок земель комунальної власності, що перебували в постійному користуванні. Кадастровий номер присвоєно, прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам Нестеренко Марії Дмитрівні, Дяченко Світлані Володимирівні, Дмитровській Валентині Миколаївні та Шаблинській Тетяні Олександрівні.
Валентині Олександрівні теж.
Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в межах села Красилівка. Світлана Дмитрівна.
Поступила на затвердження документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам Нестеренко Марії Дмитрівні, Дяченко Світлани Володимирівні, Дмитровській Валентині Олександрівні, Шаблинській Тетяні Олександрівні для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в межах села Красилівка Броварського району Київської області. Площа земельної ділянки 1 гектар 76,96 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Спадщина, спадщина.
Це відповідно до свідоцтва право спадщини за законом. Кадастровий номер присвоєно, прошу затвердити технічну документацію.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, одноголосно. Про затвердження детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці площею 0,85 га в селі Красилівка Броварського району. Світлана Дмитрівна доповідає.
На затвердження поступив детальний план території з метою розміщення підприємства металообробної
План, а ось затверджено.
А?
промисловості з термічною обробкою без ливарень
Детальний план
Селищна рада.
на земельній ділянці з кадастровим номером
А він в межах?
Да.
322 12 84 401 2.01 2.057 2.0130 площею 85 сотих в селі Красилівка.
Це в межах Красилівки, да? Чи поза межами? Це Хорошо.
Проект рішення. Затвердити детальний план території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці з кадастровим номер 322 12 84 41 2.01 057
Угу. Добре.
Що зробила ще там зранку була,
0130 площею 85 сотих в селі
Угу.
що вона не доповідає.
Красилівка Броварського району Київської області, розроблений ТОВ проект «Генплан». Опублікувати дане рішення на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради Броварського району Київської області.
Все положено.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань земельних відносин.
Питання, зауваження?
Прошу затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження детального плану території з метою розміщення виробничо-складських будівель на земельних ділянках загальною площею 03275 га в селі Квітневе. Доповідає Ірина Васильівна.
Громадянин Гладкий Максим Миколайович подав нам на затвердження розроблений товариством проект «Генплан», детальний план території з метою розміщення виробничо-складських приміщень на земельних ділянках з кадастровими номерами загальною площею 03275 в селі Квітневе. Детальний план пройшов, був на архітектурно-містобудівній раді, є висновок архітектурно-містобудівної ради і пропонується затвердити. Розроблений згідно чинного законодавства, враховані всі зауваження, які були надані в процесі громадських слухань, громадських обговорень.
А де він знаходиться? А де це воно? Це де траса? Оце що у нас іде?
Угу.
Це профіль? Останнє? Да? Чи ні?
Да.
Це ось сюди заїзд, да?
Да.
Я понял. Угу.
Що там буде?
Виробниче складські приміщення. Будівлі, виробничі складські приміщення.
Шість. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити детальний план території? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку Смотрицькому Ігорю Миколайовичу та Смотрицькій Світлані Дем'янівні в межах села Квітневе. Ірина Васильівна.
Громадяни Смотрицький Ігор Миколайович та Смотрицька Світлана Дем'янівна подали на затвердження технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та просять передати їм у спільну часткову власність Смотрицькому Ігорю 2/3 частки, а Смотрицькій Світлані 1/3 частку земельної ділянки загальною площею 0,1828 га, розташованої в селі Квітневе по провулку Залізничний 3. На земельній ділянці розташований житловий будинок, який перебуває у власності громадян. Спільна частка 2/3 його власності.
Ну, там різні долі, я дивлюсь, да?
А?
В різній частині, але вони разом.
Да. Спільна, ну так, спадщина на будинок оформлена в них.
Ага.
Дві в одного дві треті, в одного одна третя. А як оформлений будинок, так і землю. Ми не можемо інакше оформити.
А, ні, ну я в тому плані, що не буде у нас потім розбору.
Ні, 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 так в них свідоцтво про право на спадщину на будинок.
Голосуємо.
Мгм.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Калинівка Броварського району Київської області. Ірина Васильівна.
ФОП Гаєвський подав на затвердження технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення в межах селища Калинівка Броварського району, якою було сформовано земельну ділянку площею 2,8523 га, кадастровий номер 322 128 32 01, 2.02, 2.010, 2.301 з цільовим призначенням 0709, землі загального користування, відведені під місця поховання. Кладовище в селі Калинівка.
Угу. Це те, що у нас старе кладовище, ми просто його
Да. Пропонується затвердити і зареєструвати право власності на землі комунальної власності.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою нового будівництва тепличного комплексу по вирощуванню грибів на земельній ділянці площею 1,9325 га, що розташована по провулку Залізничний, 15, в селі Квітневе. Ірина Васильівна.
До нас звернулось товариство «Екотехнології», які просять надати їм дозвіл на розроблення детального плану на земельну ділянку площею 322, яка перебуває в їх у власності. Вони хочуть на ній розмістити, побудувати тепличний комплекс для вирощування грибів. Ділянка знаходиться по провулку Залізничний, 15, в селі Квітневе.
Вони будуть вирощувати тільки
Звичайно, там не зараз.
Ну так, ну, я так розумію, вони хочуть оформити її.
Що, гриби чи гриби будуть?
Гриби. Да.
а компост. Не будуть вони робити?
Міцелій вони не роблять.
Ще не знаю.
Ні, якщо буде, то буде катастрофа.
Щоб не було таке продати хоч да.
Красилівська. Конечно.
Ну, те ж там біля грибів, там, де вони
Ми будемо у Красилівці чути.
Ну да.
вирощуються, ну, це не ті самі.
Ті, що зараз вирощують.
Да.
А взагалі таке питання, я думаю, треба було б якось ширше.
Ну, тут же ж будуть висновки, це не просто так будуть висновки екології, держінтереси будуть враховані.
Да, там обмеження, по-моєму, лягають великі.
Усе буде це є. Да, обмеження, ну, все при розробці детального плану це все врахується.
Я думаю, хай на розробку рішення дати, нехай розробляють, а потім вже
Да. Да, а там громадські
Ну, це
саме
слухання будуть, громадські
поки стартово, ну, типа
прописано.
обговорення, да.
Да.
Це даємо дозвіл, а там вже як будуть висновки.
початок, да? Да, там треба слідкувати.
Потім вже подивитися висновки.
Бо буде біда, якщо що. Ми вже маємо проблеми.
Може, це слідуюче може, це якийсь
А де ваше?
Ну, вже нема.
ключ значок, там зелень, це не зелень, це гриби, не знаєте?
Не було слідчого часу, трасу перекривали.
Це на тому місці, ото, де купили руїни.
Ну, я думаю, що це гриби.
А,
Може бути є, да, але ж вони здали в оренду, вже
Отож воно було.
ну, там бачиш, воно запах,
кусок там свою територію, зараз там теплиця. Може, це вони для їх роблять.
Ну, тут не тільки воно у вас матеріали.
Я думаю, що це більше, тому що це не їх.
Воняло так страшно, що за кілометр.
Так.
Добре, тоді, якщо це на початок, то на початок.
Да, це просто дозвільне рішення, там же ми будемо писати листи на держінтереси і громадські слухання буде
Да. Да. Надо це вивчати дуже уважно. Якщо буде, не дай
враховувати.
У вас гіркий опит є, да?
Бог, компост, є, да, ми всім, ми еле, еле здихалися.
Чи не опит, а досвід?
Так може там вони починають?
Ну, вони робили компости.
Ну,
Там не гриби вирощували,
Ну, це тільки дозвіл, а там же ж, ну, детально всі
Там і
дозвіл нехай
висновки,
рівень аміаку в
розробляють.
я просто так.
воді тоді підвищується. Це якщо компост. Там взагалі, там, ну, катастрофа, не дай Боже.
Я пропоную просто це питання взяти на контроль, і коли вже буде розроблено детального плану, щоб ми надали нам, і нехай якийсь представник
На контроль. При розробленні детального плану, так, на контроль. Добре.
Да.
приїде, ми позадаємо йому питання по цим компостним ямам і по всьому остальному.
Якщо там будуть ями, то вже катастрофа буде.
Ні, там начебто і зараз грибів то немає, їх і не було.
А я не немає.
Вони туди сіла вивозять, а на мусорку їздять.
То там можна буде зразу з квітневого виселятися. Очисним покажеться я этим дідушкам.
Так там і в Калинівці пахне.
Пахнуть тебе сюди.
От є.
Порядку
На контроль.
Так,
Добре, да, на
Ми
тоді,
контроль, так.
записали на контроль.
значить, хто за те, щоб рекомендувати селищної раді затвердити даний проект рішення і туди вписуємо взяти на контроль це питання, да, комісію, да, писати.
Обов'язково прописати, так.
Прошу голосувати. Хто за?
Про надання дозволу Калинівській селищній раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка перебуває в комунальній власності.
У нас виникла необхідність на розробку встановлення і відновлення меж земельної ділянки комунальної власності площею 05234 га для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, а саме для обслуговування дошкільного навчального закладу ясла садочок «Сонечко», що розташований по вулиці Жовтнева, 13, в селищі Калинівка. Необхідно там уточнити конфігурацію ділянки і площу.
Угу.
Тому встановлення і відновлення меж. Це робиться через технічну документацію по встановленню і відновленню меж. Пропонується надати дозвіл на розроблення.
Добре, голосуємо.
Да. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Так, слідуюче питання. А це інше?
Це інше, а це ще одне.
Про надання дозволу Калинівській селищній раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка перебуває в комунальній власності.
Так, також виникла необхідність про встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності площею 1,2662 для будівництва і обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а саме для обслуговування споруди стадіону в селищі Калинівка по вулиці Травнева, 12Б.
Жовтнева. Там люди одне те саме.
Так це вже є, так?
Да, теж встановлення меж, уточнення площі конфігурації.
Угу.
Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. На цьому питання порядку денного вичерпано. Засідання оголошую закритим.
А це
Сідайте за колону.
Спасибо.